Усім привіт! У мене з'явилось нове улюблене видавництво. Це видавництво «Небо», і книга така дуже красива «Заклад». Останнім часом мені подобається читати готичні романи, і цей готичний роман це просто вау, мені прям дуже сильно зайшов. Тут триста п'ятдесят сторінок, але роман дуже динамічний. Розкажу трошечки про сюжетку, щоб не спойлерити. Головна героїня Джорджина просинається одного дня в психіатричній лікарні. Вона не може згадати взагалі події останніх трьох тижнів, не може згадати, чому вона тут опинилася. Чомусь усі називають її за іншим ім'ям. Джорджина просить головного лікаря відправити телеграму її дядькові, з яким вона проживає, на що дядько присилає телеграму про те, що справжня Джорджина знаходиться біля нього вдома, а те, що знаходиться в лікарні, це самозванка. Далі сюжет розвивається ще динамічніше. Автор передав атмосферу псих-, психлікарні. Ну, вона там не була повністю як психлікарнею, такою, до якої ми звикли. Там ще було відділення для добровільних пацієнтів, які могли приїжджати і просто перебувати тут за кошти, щоб лікар там за ними доглядав. Я так розумію, що тоді ем, до цієї лікарні приїжджали люди з якимись психічними порушеннями. В книгі описується такий душевний стан, як меланхолія. Я так розумію, це вже ж ближче до депресії, або, мені здається, ще, можливо, з біполярним розладом щось зв'язано. Другорядний герой також страждав на меланхолію. Мені сподобалась та ідея, що, можливо, йому не треба перебувати взимку в туманній холодній Англії, а зимувати десь в теплих країнах, в Іспанії, Італії. Класний лайфхак, я б теж ним скористувалася, якби була багата, заможна і е, мала якийсь там маєток, який приносить пасивний дохід. Так, ці романи, зазвичай у них герої мають якийсь пасивний дохід. Також і головна героїня мала річне утримання. Незрозуміло взагалі, з яких коштів, але ладно. <laughs> Хто ми такі, щоб засуджувати? Ми не засуджуємо, просто трошечки заздримо.